Такого ще не було. На нашому складі з'явилася не просто секс-лялька, а секс робот повної комплектації. Окрім сексуальної зовнішності, ця секс-лялька має такі налаштування. Натуральний макіяж тіла, щоб вона виглядала ще більш природньо. Функцію автоматичного мінету, і ви бачите її зараз на відео. Повна зарядка забезпечує 30 хвилин насиченого задоволення. Ця функція дозволяє відчути справжню насолоду. Голова Рос зі щелепою та язиком. Ця унікальна комбінація дає змогу додати волосся, брови та вії, пропонуючи вам по-справжньому реалістичний досвід у комплекті з рухомою щелепою для додаткового занурення. Імплантоване волосся, скелет в пальцях рук, гелеве наповнення сідниць. Завдяки цьому доповненню сідниці ляльки пружні, м'які та неймовірно реалістичні. Неймовірно реалістичні на дотик груди, наповнені спеціальним гелем. Цій ляльці немає рівних. Вона дійсно як справжня, ультрам'яке тіло, і ви зараз бачите його на відео. Відчуйте справжню м'якість. Функція всмоктування піхви контролюється кнопкою переключення. Має 7 різних швидкостей. Рух стегнами та талією. Коли ви включите ляльку, вона крутитиме стегнами та талією, як справжня людина. Бездротовий пульт дистанційного керування може легко регулювати швидкість відповідно до ваших особистих уподобань. Зізнайся чесно, ти захотів її. Тоді пиши нам, і наші менеджери залюбки тебе проконсультують.